Осені прем'єрний місяць ознаменувався для вітчизняного пауерліфтингу історичним досягненням. Його автором став вихованець Харківської дев'ятої Д Ю С Ш Юрій Бабинець, який на Паралімпійських іграх у Парижі виграв бронзову медаль у вазі до вісімдесяти восьми кілограмів. Це не просто успіх, це прорив. Бронза Бабинця – перша нагорода в історії України у чоловічому пауерліфтингу на Паралімпіадах. двадцятивосьмирічний спортсмен у стартовій спробі зафіксував двісті дванадцять кілограмів. У другому підході підопічний заслуженого тренера України Віктора Карпенка та Артема Житницького додав два кілограми та ще міцніше закріпився на третьому місці. Найближчі переслідувачі видихнулися, а Бабинець у заключній спробі штурмував двісті двадцять п'ять кілограмів, які могли принести йому срібну медаль, але судді не зарахували вагу. Чемпіоном ігор став китаєць Пан Паньян, срібло отримав єгипетський спортсмен Мохамед Елефат. Юрій Бабинець підкорив паралімпійський п'єдестал із другого разу. На дебютних іграх у Токіо він був дев'ятим. Інтригу чемпіонату Азії з боксу серед юнаків, дівчат та юніорів, який проходив в Абу-Дабі, визначали багато обставин і насамперед те, що в ньому вперше брала участь збірна України. І не просто брала участь, а досягла хороших результатів. Три повні комплекти медалей на місцевому рингу зібрали харківські боксери. Успіх традиційно не залишився непоміченим. Після повернення додому чемпіони, призери та їх тренери отримали премії від обласної федерації боксу.
У нас сейчас сильный коллектив, там президент федерации Задорожный Дякович, э, я как первый вице-президент, три вице-президента у нас. Э, Вот, поэтому мы чем можем, тем помогаем, стараемся, развиваем бокс. Э, Ну и надеемся, что у нас будет не один олимпийский чемпион в будущем. Это впервые, когда сборная Украины выступает на чемпионате Азии. Сейчас по этому возрасту, возможно, будут и по другим возрастам выступать. С Европейской федера- конфедерацией U B C мы не выходили, то есть мы можем и там выступать как сборная Украины. Вот. Э, Харьковские спортсмены получили, я считаю, огромный опыт, э, боксируя в Азии, потому что это другая совсем школа бокса. Э, Узбеки, как вы знаете, наверное, считаются сейчас номер один в мире. Казахи очень сильные, индусы. Вот. Поэтому там, я считаю, этот опыт э, очень полезный для наших спортсменов.
Усі три золоті медалі харків'яни здобули у юнацькій віковій категорії. Дмитро Касьяненко став чемпіоном Азії у вазі понад сімдесят кілограмів. чотирнадцятирічний вихованець боксерського клубу «Карат» та К Д Ю С Ш Х Т З Якого до турніру готував його особистий тренер Володимир Батулін, провів у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів три бої. На шляху до фіналу побив однолітків з Ірану та Казахстану. У титульному поєдинку завдав поразки лідеру збірної Киргизстану. Касьяненко дебютував на міжнародній арені, тому перемога особливо дорога.
Все шло отлично. Б- Три раунда забрал пять ноль. Вот. э, Кыргыз переживал, я <laughs> видно. Вот. Выиграл, вот, вот так. Все под силу было, всех перебили. Все как на Украине, такие же были, похожие. Все похоже вообще в в общем.
Марія Рафальська виграла азіатське золото у ваговій категорії до сорока шести кілограмів. Вихованка Дениса Густодима займається боксом три роки. На торішньому чемпіонаті Європи зупинилася за крок від титулу. В Абу-Дабі перемогла у півфіналі монгольську спортсменку, у фінальному бою представницю Казахстану.
Первый мне было сложнее, чем второй, потому что я была не продышана, а второй я уже продышалась, и мне было легче. У азиатов больше характер, чем у европейцев. Там дыхалка больше и характер они вывозят. Ну, я целый год готовилась, ездила по сборам, э, на тренировках постоянно не пропускала, и я готовилась к этому чемпионату. Ну, к Европе готовилась, но Европу отменили, но все равно на Азии такой же был, такая же цель, чтобы выиграть чемпионат.
Лідерка дівочої збірної України Ангеліна Румянцева минулого року виграла чемпіонат Європи Ю чотирнадцять. Тепер довела, що їй нема рівних в Азії. Вона забрала золоту медаль у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. У півфіналі підопічна Луни Румянцевої та Юрія Мягких перемогла спортсменку з Індії чотири один. У фіналі не залишила шансів казахстанській спортсменці. Судді оголосили Румянцеву чемпіонкою Азії одностайним рішенням.
Задача была, конечно, это получить медаль и достойно ее получить, конечно. Э, Конечно, мы ехали, были настроены очень сильно всей командой. Мы ехали э, сразу со сборов. Там мы всей сборной готовились, тренировались две недели м, под руководством э, нашего тренера старшего Мягких Юрия Левтиныча. Первый бой полуфинала с представительницей Индии, это был как для меня самый тяжелый мой бой за последние два года. Она, она такая с характером девочка, она, ну, она вышла выигрывать, то есть. Казахстанка, она тоже была очень тяжелая, то есть она не давала шагу назад, она всегда там наступала. Но, слава богу, я выиграла.
Віра Василенко, Далінтін Лук'яненко та Юнус Саліхов стали срібними призерами юнацького чемпіонату Азії. Кирило Горбунов удостоївся бронзи. Кіра Макогоненко та Олександр Малахов досягли аналогічного успіху в юніорській категорії.
Чемпионат Азии у нас спонтанный получился в связи с тем, что отменили чемпионат Европы. Слава богу, договорились, чемпионат Азии. Ну, выступили достойно. Девчонки заняли почетное командное, второе командное место э, сборной Украины по юношам. Э, ну, в общем, результатом довольны. Единственное, что у Харькова не получается стопроцентно тренироваться в связи с войной. Так бы мы еще лучше бы выступали. По уровню бокса чемпионат Азии сильнее, чем чемпионат Европы. Узбекистан, Казахстан, Индия, Киргизстан, таджики, Иран. Такие давали достойные бои были, интереснейшие.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.